Добрый день, уважаемые коллеги. Рад всех приветствовать уже на серии пресс-конференции, посвященной презентации курортов Украины. Это очень важное событие для туристической сферы, потому что как-то всегда больше упор делался на туризм, больше на там въездной, выездной, как-то меньше уделялось внимание именно тому богатству, которое обладает Украина. Это, собственно, природные территории, курортные территории, которые необходимо развивать, они являются перспективным направлением вообще развития всего украинского туризма, потому что Украину в последнее время как-то больше акцентировали с, скажем, пляжным отдыхом, с зимним горнолыжным отдыхом, но как-то вот все забывали о том, что мы являемся, наверное, уникальной страной в Европе, у которой собраны практически все природные ресурсы, я имею в виду грязелечение, водолечение, то, что, скажем, во многом даже некоторые источники уступают в Европе тем источникам минеральной воды, которые есть у нас. Единственный вопрос в инфраструктуре. Это важный момент, который, как бы, наверное, немножко сдерживает развитие этой сферы, но опять-таки, чем больше мы будем говорить о том, что в Украине есть возможности не только для лечения, но и реабилитации, то больше туристов будет приезжать. Я сейчас вкратце дам статистическую информацию для ваших материалов, чтобы вы могли использовать, а уже непосредственно о курортных территориях, городах расскажут представители Миргорода и Хмельника. В общем, в Украине насчитывается порядка 3000 санаторно-курортных и оздоровительных учреждений, в которых приблизительно 460 тысяч мест. Наибольшую часть это составляют пансионаты и санатории, это порядка 80% всех средств размещения в курортной сфере, базы отдыха, порядка 2000 детские оздоровительные учреждения. И по региональному разрезу наибольшее количество санаторных учреждений насчитывается в Автономной Республике Крым, это приблизительно 17%, 556 единиц. Одесская область 13% или 420 единиц, Донецкая область 11% или 367 единиц и Херсонская область это порядка 8%, 235. За 2010 год в санаторно-курортных и оздоровительных учреждениях оздоровилось приблизительно 4 миллиона человек. Особенно, конечно, Летний период, когда где-то 56% отдыхают в подобных учреждениях. То есть, опять-таки, есть яркая такая сезонность, чего нужно, скажем, решать в плане развития курортной сферы, это расширение сезона. То есть, чтобы как можно больше ездили весной, осенью, а не только в летний или, там, допустим, зимний период. В Украине за 2010 год в санаторно-курортных учреждениях побывало порядка 400 тысяч иностранных граждан. С каждым годом эта цифра увеличивается. Большая часть из них, конечно же, отдыхала в Автономной Республике Крым. В связи с тем, что наибольшее количество иностранцев, это 75%, это, конечно же, наши соседи Российская Федерация. Далее идет Белоруссия, Молдова. Также есть представители Германии, Польши, Венгрии. То есть достаточно, скажем, начинает расширяться круг туристов с различных стран для того, чтобы оздоровиться в Украине. Что касается деятельности государства в сфере курортов, недавно был принят закон о курортной территории Славянск. Мы проводили презентацию в Укринформе. Уже принят закон о городе Хмельнике как курортной территории. На подходе вот буквально на этой сессии, если успеют, а если нет, то уже на следующей сессии в сентябре будет принят законопроект по Миргороду. Это так вкратце информация, потом я смогу ответить на все ваши вопросы. Уже не хотел бы передать непосредственно слово представителям городов. Пожалуйста.
Прошу, пан мер, послухаємо Хмільник.
Доброго дня, шановні учасники прес-конференції. Сьогодні я маю особливу нагоду і приємність презентувати наш Хмільник. Це український престижний курорт, це центр радонної терапії. Всі ви знаєте, можливо, і не знаєте, але сьогодні місто Хмільник відоме не тільки на теренах пострадянського простору, а і в країнах і далеко за рубіжем. До нас в Хмільник приїздять із Ізраїля, із Німеччини, із Чехословакії, із усіх країн практично Західної Європи. 12 травня цього року на 74-му році розвитку наших курортів Верховною Радою ухвалено закон <clears throat> про прийняття і оголошення території міста Хмільника Вінницької області курортом державного значення. 1 червня Віктор Федорович Янукович підписав цей закон. Народження нашого бальнеологічного центру стало 74 роки назад, коли на глибині 65 метрів наші жителі в минулому шукали питну воду і, пробуривши скважину, знайшли цю воду. Вона була на вкус соленуватою, при відстоюванні мутною і несмачною.
Коли почали досліджувати цю воду, вона виявилася унікальною. І якщо сьогодні порівняти властивості нашої води хмельницької, а такі родовища відкриті ще в Грузії в Цхалтубо, такі родовища відкриті в Баден-Бадені у Німеччині, вони нічим не гірші, а можна сказати ще й кращі, тому що якщо порівняти Баден-Баден, то в Баден-Бадені вже запаси радонової води відходять. Хмельницьке радоновище мінеральних вод містить 5 ділянок, на яких на сьогоднішній день діє 51 свердловина. Другим важливим фактором в лікуванні, що поєднує радон і грязі, це є вітівецькі грязі. Такі цілющі грязі розташовані від нашого міста на відстані 10 кілометрів. Представляють наш курорт 8 санаторіїв, в яких щороку оздоровлюється близько 3000 людей, які приїздять. Цих 8 санаторіїв має 3000 місць. Щороку ми можемо оздоровити близько 50 тисяч відвідувачів, які приїздять на оздоровлення, але лікувальна база дозволяє зробити це набагато більше. Слід відмітити, що бальнеологічні ресурси в місті Хмільнику, вони відновлюються природнім шляхом, тому що це радон. Якщо взяти таку геологічну характеристику нашого міста, то практично наше місце і наш район лежить на гранітних плитах. Коли роблять свердловини, більше 100 метрів вода, відповідно, є газ-радон, змішується вода з газом і виходить радонова вода. Тому є природний елемент відновлення радонової води. Так що це на століття. І я переконаний в тому, що цей радоновий курорт буде процвітати, тільки потрібно чуть-чуть підтримку держави. З самих таких найголовніших і пріоритетних напрямків розвитку курорту Хмільника ми вбачаємо це повноцінну реалізацію курортного потенціалу шляхом розширення закладів оздоровниць наших. Друге – це впровадження міжнародних стандартів якості надання лікувальних послуг, тому що слід відзначити, що на сьогоднішній день не зовсім ми можемо рівнятися до європейських курортів. Над цим питанням потрібно дуже працювати. Третє – це розвиток екскурсійного, ділового та оздоровчого туризму в нашому регіоні, який славиться історичною минувщиною. Четверте – це налагодження партнерських зв'язків з містами, з європейськими курортами і курортами, які сьогодні є на території України. П'яте – це охорона культурної спадщини міста, захист його історичного центру. Шосте – це активна популяризація міста курорту, представлена на українських та світових туристичних форумах. Сьоме – створення дієвої системи захисту унікальних природних ресурсів, які сьогодні нам дала природа. Восьме – це створення для подальшого розвитку розбудови міст-курортів як сучасного високоефективного і конкурентно спроможного бальнеологічного центру радонової терапії. Дев'яте – це розвиток інфраструктури спа-салони, готельний бізнес. І десяте – це будівництво об'єктів індустрії, тому що от всі цих 10 пунктів є тим підґрунтям, коли ми зможемо створити цей момент, буде основою для такого потужного курортного розвитку. У нашого курорту міста Хмільника є дійсно перспектива стати європейським курортом, тому що курорт Хмільник із скільки вже 74 роки існування, підтверджує його те, що дійсно лікувальна ефективність складає 98%. І прийнята просто цінова пропозиція, тому що якщо сьогодні порівняти ціни Баден-Бадена і міста Хмільника, вони в десятки разів дешевші в нас в Хмільнику, а приїздивши сюди люди з Германії, які лікуються, лікувальний ефект від нашого лікування залишається не гіршим, а можна сказати кращим в деяких моментах. Особливо це хотілося б звернути увагу на опорно-руховий апарат, міжхребцеві грижі, вся як кажуть, вертебральна патологія. Ну, більш детально оздоровиться Олександр Іванович Мудрий, наш лікар, який в цьому більш розуміється. Нещодавно Хмільник наш отримав ще один <clears throat> такий козир за сприяння Олексія Мефодійовича Кривопішина, начальника Південної Західної залізниці. Сьогодні є маршрут, він нам подарував місту залізничний трамвай, який сьогодні курсує Хмельницький, Хмільник, Вінниця. Є перспектива така, що він пообіцяв нам, що це сполучення буде в кінці серпня відновлене між Хмільником і Києвом. Тому буде зручно добратися і легко, і навіть доступно дешево добратися до нашого міста, тому що вартість квитка від Хмільника до Києва буде коштувати приблизно 20 гривнів. На сьогоднішній день маємо <clears throat> надію, що все-таки оця ситуація, яка в нас сьогодні є, прийняття закону про курорт державного значення, створення інфраструктури в повній мірі дасть можливість стати дійсно таким курортом, про який ми мріємо. Цілком підтримую думку голови нашої Вінницької обласної державної адміністрації Миколи Васильовича Джиги щодо створення гідних умов для відпочинку і лікування в Хмільнику людей будь-якого статку. Тому що сьогодні ми спілкувалися з нашими колегами з Трускавця. Сьогодні Трускавець взяв курс на готельний більш бізнес, тому що створення і будівництво готелів таких на 50, на 80, близько 100 чоловік, він дає можливість забезпечити момент такий позитивний для людей із більшим статком, які приїздять на курорт, і з людей з середнім достатком, тому що не кожна людина може собі дозволити люкс номер, і не кожна людина хоче там проживати в більш такому економ пакеті. Тому Микола Васильович акцентував на тому, що сьогодні Хмільник потрібно розвивати, і ми так думаємо, в різних, як кажуть, в тих вісових категоріях по ціновій політиці. Маємо намір створити такі умови для сімейного відпочинку і туризму. Історичною гордістю нашого міста є історичні пам'ятники. Серед них такі найбільші перспективні з точки зору привабливості для туристів є це турецька мечеть, яка збудована ще в 1534 році, таких мечетей на території України тільки є 5. Костел, зведений на честь Святої Трійці в 1603 році, 4 православні церкви, які побудовані як в 18, так і в 19 столітті. Такий славетний граф Ксідо був, який служив в свій час ад'ютантом генерала Стесела, який в свій час здав Порт Артур. От він побудував цей замок, там він теж є в нас окрасою нашого міста, хоча хотілося б сьогодні, щоб він був в кращому стані. Трошки потрібно залучити інвесторів для реставрації і, в свою чергу, можливо, навіть його віддати під готельний бізнес. Хочемо створити туристичний такий маршрут, це Меджибіж, Староконстантинів, Хмільник, для того, щоб поряд з тим, що люди сьогодні можуть приїхати полікуватися, разом з тим познайомитися з такою історичною минувшою нашого краю. Я хотів би вас всіх, без виключення, представників всіх інформаційних агентств, запросити до нас, щоб ви, як кажуть, на собі відчули дійсно чудодійність нашого повітря, чудодійність нашої радонної води, і цим самим допомагали Хмільнику стати центром такої європейської, можна сказати, радонової терапії. Я хотів вам коротенько на цьому подякувати за браком часу. Всі останні моменти спеціального напрямку діяльності наших санаторій розповість Олександр Сергійович Мудрий. Я хочу вам подякувати і дякую вам за увагу.
Доброго дня, пані і панове. Я маю на велику приємність бути присутнім на цій загальнодержавній прес-конференції. Хочу поінформувати вас, всю громадськість жителів України, про ті цілющі властивості, які має наш курорт Хмільник. На першу чергу я хочу з великою приємністю і подякою висловити слова подяки від всієї медичної громадськості, депутатському корпусу Верховній Раді України, особисто президенту України Віктору Федоровичу Януковичу за те, що ми дійсно наша та праця, яку ми боролися, йшли до того на протязі декількох років, завершилась прийняттям і підписанням закону про курорти загальнодержавного значення.
Основним фактором лікування на курорті Хмільник, а на сьогоднішній день у нас функціонує 8 санаторіїв різної форми власності, являється мінеральна радонова вода для зовнішнього використання. Ця радонова вода являється вуглекисло гідрокарбонатна кальцієво-магнієва вода, яка утворюється на глибині в гранітних залежах на глибині 100-120 метрів в процесі розпаду радіоактивного радію. Це інертний газ, який при прийомі зовнішнього вигляді ванн, наліт його на шкірі всмоктується через шкіру, через слизові оболонки, і він обладає декількома дуже прекрасними властивостями, які дають шикарні, гарні лікувальні результати. По-перше, як сказав Василь Пилипович, дійсно, що захворювання органів опори і руху, а це і грижі, а це і радикуліти, остеохондрози, артрози, артрити, це периферійна нервова система. Дуже гарно ми відпрацьовуємо на курорті, маємо великий досвід в лікуванні цукрового діабету, маємо гарні, непогані дослідження і непогані результати в лікуванні гінекологічних захворювань. Можемо з гордістю сказати, що дійсно радонова вода, вона, от якщо так говорити, багато пацієнтів, які приїжджають до нас з такою патологією, от багато приходять і кажуть: дивіться, я сьогодні приїхав, мене привезли на носілках або мене занесли, через 2-3 неділі я вже можу йти танцювати на танцплощадку, я можу вже рухатись. Це дійсно це самі гарні слова вдячності, які ми можемо почути від наших пацієнтів. Якщо говорити в цілому, то всі 8 санаторіїв курорту Хмільник це являються надпотужними лікувально-профілактичними закладами, які в своєму складі мають гарну діагностичну базу. Якщо так говорити, на сьогоднішній день в Хмільнику в санаторіях функціонує 2 комп'ютерних томографа. Маємо гарну біохімічну лабораторію. Фактично проводимо весь спектр всіх імунологічних, біохімічних, загальноклінічних аналізів. Що стосується безпосередньо лікувальних факторів, то те основа, що в нас є радонова вода, вона дійсно обладає прекрасними цілющими властивостями. Поєднання радонотерапії разом з іншими фізико-перформованими факторами, фізиками, хімічними властивостями, які мають, це і та ж сама вітівецька грязь, це і застосовуємо на курорті Привозні води, які теж в поєднанні з нашим лікуванням дають, можливо, людина може полікуватися не тільки за ті захворювання, які лікуються на курорті, а може і лікувати і іншу патологію. Ну, ми активно використовуємо Моршинську воду номер 1, номер 6, Збручанську, з Хмельницького родовища. Тобто поєднання гарних побутових умов, прекрасного лікування, яке дає прекрасний ефект, цілющі можливості безпосередньо кліматичні, де розташований Хмільник, будемо говорити, що багато санаторіїв розташовані на річці Південний Буг, як от і наш медичний реабілітаційний центр, дають прекрасні результати в лікуванні багатьох захворювань. Крім того, в оздоровницях курорту Хмільник функціонують і реабілітаційні відділення, в яких проводиться лікування не тільки захворювань органів опори і руху, периферійної нервової системи і тих, що я сказав раніше, а ми фактично активно проводимо лікування захворювань і безпосередньо, будемо говорити, реабілітацію хворих після серцево-судинної патології, після інфаркту міокарда, після інсульта, що теж в поєднанні з іншими факторами дають прекрасні результати. Я хочу сказати, що ми з кожним днем покращуємо свої результати, ми з кожним днем бачимо, що є ті позитиви, і ми вас всіх запрошуємо до нас на курорт і впевнені, що після того лікування, яке буде проведено у нас на курорті, ті особи, яким це буде показано, будуть мати найкращі результати. Я вам щиро дякую.